Привіт, друзі! А задумувався хтось із вас, що буде, якщо опинитися за бортом літака? І так, мова йде не про стрибки з парашутом, а ось так, без нічого, в одному одязі, на величезній швидкості та висоті. Наскільки довго взагалі можна протриматися, опинись людина в такій ситуації? Та й взагалі, чи можливе це в принципі? Ну і найголовніше, хто ж відважиться на такий крок? Наша наступна історія якраз і буде про один такий випадок, який стався за дуже дивних обставин, з людиною, яка цього зовсім не очікувала. А причина цього інциденту, який увійшов у світову історію як єдиний за весь час існування авіації, вас здивує ще більше. Обов'язково додивіться це відео до кінця. 10 червня 1990 року о 7:20 ранку з аеропорту Бірмінгема, Англія, вилетів рейс BA 5390, який мав доставити пасажирів до Малаги, Іспанія. На його борту перебували 81 пасажир і 6 досвідчених членів екіпажу. Літак підняв у повітря другий пілот Аластер Ей Атчессон і невдовзі передав управління командиру екіпажу 42-річному Тімоті Ланкастеру. Все йшло, як завжди, за планом і нічого не віщувало лиха. Таких рейсів команда вже зробила сотні. Через 13 хвилин після зльоту літак вже пролітав над Дідкотом, Оксфордшир, на висоті 5300 метрів над землею. Політ йшов нормально. Пілоти розстебнули плечові ремені безпеки та розслабилися, а командир повітряного судна трохи послабив і поясний. Орієнтовний час польоту близько 2 годин, тому в кабіні пілотів після кількох жартів настала тиша. В цей же час усміхнені стюардеси почали розносити їжу пасажирам. Час був ранній, тому багато з них готувалися до сну і розраховували провести політ у тиші та спокої. Тоді що ніхто навіть уявити не міг, що дуже швидко рядовий рейс перетвориться на унікальні та найсправжніші перегони на виживання. Не встиг капітан Тімоті ще толком влаштуватися на своєму кріслі, як раптом несподівано пролунав гучний ляск. Людське око навіть не встигло зафіксувати того, що сталося. Це трапилося за частку секунди. Ліве вітрове скло, яке знаходилося з боку командира екіпажу, просто вилетіло з кабіни літака. Потік вихідного з літака повітря з величезною силою підкинула і прихопила із собою й 42-річного Ланкастера, командира екіпажу. Його вирвало з крісла, і він вилетів через проріз вітрового скла з кабіни літака. Чоловіка притиснуло спиною до фюзеляжу з зовнішнього боку, але на його щастя ноги застрягли між штурвалом та приладовою дошкою. У літаку сталася декомпресія, унаслідок чого двері кабіни пілотів зірвало, і вона впала на приладову панель, пошкодивши зв'язок із землею. Бортпроводник Найджел Огден, який у той момент також перебував у кабіні, вчасно зорієнтувався і за інерцією міцно схопив руками капітана за ноги, сам намагаючись втриматися іншими частинами тіла за крісло.
Я почув шум, а обернувшись, побачив, що переднього скла немає. Воно кудись зникло, а Тімоті висковзує крізь проріз. Його висмоктало так, що я міг бачити тільки його ноги, розповідає пізніше чоловік. Другий пілот Аластер Ей Атчессон узяв управління літаком на себе. Він увімкнув автопілот і намагався відновити розбите обладнання та зв'язатися з наземними службами. Йому ніяк це не вдавалося, але через якийсь час він все ж побачив сигнал, але сенсу від цього було мало. Пілот просто не чув відповіді з землі через шум вітру в кабіні. Це був справжній хаос, адже до такого ніколи ніхто не готував пілотів. Тим часом сили бортпроводника почали залишати, він відчував, що наодинці йому просто не впоратися, і він не зможе втримати командира. Але з останніх сил обхопив його ще міцніше і тримав за ноги. Він гучно крізь зуби закричав і покликав на допомогу інших членів екіпажу, які до того часу перебували в салоні. Почувши крики і виявивши, що дверей просто нема, до нього прибігли два стюарди. Незважаючи на їх спільні зусилля, капітан вискознув з кабіни ще на кілька сантиметрів, а в салоні знаходилося лише його взуття та ноги по щиколотку. Я схопив Тіма за ноги, але мене й самого мало не висмоктало з кабіни. В останній момент за ремень мене втягнув назад бортпроводник Джон. В кабіні все продовжувало виривати та висмоктувати. Кисневий балон, який був надійно закріплений, мало не зніс мені голову та відлетів, як сірникова коробка. Я відчував, що втримати Тіма вже не зможу. Мені вистачило б ще на секунд 20, і, слава Богу, хтось із хлопців обв'язав його щиколотку та закріпив її за кріслом. Було незрозуміло, що робити далі. Все літало і металося по кабіні. А найголовніше, ми розуміли, що у нас на борту 81 пасажир, і посадити літак у такій ситуації буде дуже непросто. Також було незрозуміло, наскільки вистачить інших стекол, адже вони могли вилетіти слідом за першим, і тоді вже точно була б аварія. Так минуло кілька хвилин. Хтось із присутніх сказав: «Нам доведеться відпустити Тіма». Але Найджел Огден відповів, що ніколи цього не зробить, уявляючи, що йому потім ще доведеться дивитися в очі його дружині та дітям. В цей час вже у самого Найджела почалося обмородження. Екіпаж був просто впевнений, що Ланкастер загинув, але вони боялися відпустити його, адже вітром тіло могло закинути в лівий двигун і вивести його з ладу. Стюардеса Сьюзен Гіббінс заспокоювала пасажирів і попросила їх пристебнутися ременями. Другий пілот Аластер Атчесон розпочав аварійне зниження, після чого передав сигнал лиха. Іноді через бічне вікно було видно обличчя капітана. Його очі були відкриті та не кліпали, незважаючи на сильний повітряний потік.
Зрештою, команді все ж вдалося налагодити зв'язок з землею. Другий пілот запросив посадку в Лондоні у добре відомому йому аеропорті Гатвік, де він міг приземлитися із закритими очима. Але наземні служби вирішили садити рейс БА-539 в аеропорті Саутгемптона, який був набагато ближче. Через 22 хвилини після розгерметизації кабіни о 7:55 Атчесон успішно посадив літак на другу смугу аеропорту Саутгемптона. Аварійної евакуації не проводилося. Тімоті Ланкастера підняли в кабіну і на ношах евакуювали з літака. Серед 87 осіб на борту, 81 пасажир і 6 членів екіпажу постраждали лише двоє. Усі пасажири залишили судно в штатному режимі через звичайні виходи. Серед постраждалих був Найджел Огден. З винуктим плечем, обмороженим обличчям та лівим оком він більше був схожий на морського котика, що щойно повернувся з бою. Але, незважаючи на все це, він так і не відпустив свого друга. Але найдивовижніше було те, що, коли командира екіпажу затягнули назад, Тімоті був не просто живий, він навіть зумів пожартувати. За неймовірні 22 хвилини, які капітан провів за бортом на швидкості 800 км на годину, на висоті 5000 метрів, він награвся обмороженням, синяками, переломом правої руки та пальця на лівій. Але, незважаючи на все це, буквально через 5 місяців пілот знову був за штурвалом. Після цього він налітав ще величезну кількість годин і у 55 років, згідно з правилами British Airways, він був відправлений на пенсію. Він одружений і в нього п'ятеро онуків. Стюарт Найджел Огден повернувся на роботу після невеликої перерви, але страждав на посттравматичний стрес. Пізніше обрав іншу професію. Другий пілот Аластер Атчесон, який посадив літак, пропрацював авіації ще 25 років. Але що ж все-таки стало причиною відділення скла від кабіни? Розслідування встановило, що 84 із 90 болтів, які кріпили скло, виявилися меншого діаметру, ніж потрібно, а решта болтів виявилися коротше на 2,5 мм. Просто за кілька годин до вильоту закінчилася установка нового вітрового скла. А начальник зміни не перевірився з документацією, а просто взяв болти, схожі на ті, які були встановлені раніше, оцінивши їх на око, і помилився лише на один розмір. Друзі, мабуть, на сьогодні все. Пишіть свою думку про дану подію та оцініть відео. До скорої!